Дивіться сьогодні. Квіти з усього світу і кілометри тканин, що під силу весільній королеві.
Без живих квітів не може бути сформований дуже гарний такий святковий настрій.
Коли юність – перевага. Чому варто запросити молодіжний шоу-балет?
Що у нас свобода танцю, свобода думки, свобода вибору. <laughs> І ми дійсно вибираємо те, що нам подобається танцювати.
На будь-який смак і бюджет, де відсвяткувати найсолодше весілля.
Краса, здоров'я і насолода. Це те, що чекає тут наших відвідувачів.
Живі квіти на весіллі, вони обов'язково мають бути присутніми. Це обов'язково має бути якась або композиція, або декілька букетиків чи композицій на столах гостей, на основний стіл молодят. Тому що кожне весілля це свято. І квіти, живі квіти, вони передають цю невеличку нотку настрою, такої повітряності. Я без живих квітів не може бути сформований дуже гарний такий святковий настрій.
Весільною королевою вона стала не так давно. Спочатку змінила фах, перетворившись із податківця на дипломованого дизайнера. Відпрацьовувала уміння на весіллях подруг і шукала натхнення, виховуючи малого Гліба. Тепер має власну студію декору і виконує усі флористичні забаганки наречених.
Запрошення, бонбоньєрки, серветки і закінчуючи самими глобальними речами, які це оформлення місця наречених, оформлення загальної зали, оформлення виїзної церемонії, весільного кортежу. Тобто ми якби зараз беремо весь цей комплекс так, щоб витримувалася стилістика абсолютно у всіх деталях.
Давайте підглянемо, як Оленина команда декорує залу. Серед насиченого інтер'єру місце для наречених у пастельно-сріблястих відтінках. Свіжо зрізані квіти, прикраси з декоративного каміння та десятки метрів ідеально випрасуваного шифону.
Починали ми колись з атласу, зараз атлас вже відійшов на другий план. На сьогоднішній день актуальна органза, актуальний шифон. В основному органза використовується для фонової частини, тобто от ширмочка, фонова частина, юбка, а шифон використовується для декору вже загального, якщо ми бажаємо надати якийсь колір весіллю.
Він викладається абсолютно в будь-яку форму, викладається вручну, у нас немає заготовлених якихось там кусочків зшитих, тобто є просто конкретні там довгі кусочки тканини, і ми їх на місці при кожному замовленні викладаємо вручну, так як от це дозволяє зробити ресторан, тематика весілля.
Тканини Олена викладає по-різному – воланами, трапеціями чи просто надає прямих звисаючих форм. А ось живим квітам – королівське місце. Їх добирає ретельно, поєднуючи із кольорами сукні, краватки, стрічок, очей і всього, на що здатна фантазія наречених.
Чого я тільки не бачила, і туфлі носили, і галстуки, і бабочки, дуже такі цікаві речі. І навіть один раз нам принесла наречена свою білизну. <laughs> Да, в неї було настільки там креативне весілля. Ми підбираємо колір майже ідентично. Дуже люблю працювати з еустомою. Дуже ніжна квіточка, також в неї декілька є відтінків, особливо це серпень місяць, коли в нас її дуже багато вирощують, вона в великій кількості можна її використати, і вона настільки повітряна, гарна квіточка наречення, які потрапляють на оцей от місяць, серпень і вересень, скажімо так, я вважаю, що дуже щасливі, тому що вона дуже елітно, гарно виглядає, а купити можна її, в принципі, за копійки, дешевше навіть, ніж якісь наші городні там квіти, і зробити дуже стилізоване гарне весілля за рахунок живих квітів.
Чи виконає Олена будь-яку вашу примху? 100% так. Замовить квіти з Голландії, вишукає в ближчих місцях, навіть якщо знадобиться кілька квіток певного виду. Дістане сотню однаковісіньких орхідей чи навесні вирушить по колоски, якщо для нареченої так важливо мати символ достатку в букеті.
Відповідально, багато хто так от вичитують, але до таких уже мілких деталей, там які травинки, листочки, вже не всі. В основному квіти основні дивляться, що означають. А тут було все. І от вона дуже хотіла, щоб був символ багатства, це от колоски пшениці. І на той час пшеничка тільки-тільки з'являлась, вона була ще така зовсім-зовсім молоденька, тобто не було так, що можеш виїхати в будь-який час в поле, їх зараз дуже багато. І ми виїжджали автомобілем і шукали по, я не знаю, скільки там гектарів землі було по полю, де вже прорізались ці колосочки, щоб от декілька хоча б колосочків додати їй в букет.
Як вам такий підхід до справи? Тоді скористайтеся не менш королівськими порадами. Подумуючи про весільну флористику, зверніть увагу на улюблені квіти, поцікавтеся інтер'єром зали і не забудьте про гармонію квітів і тканин.
А ще не варто поєднувати більше трьох відтінків в оформленні весілля, хоч квіти можна обрати які завгодно.
Є спеціальні розчини, порошочки, в яких вони вистоюються, витримуються і потім використовуються і в зачіску для нареченої, і в бутоньєрочку, без додаткових якихось капсул. Тобто вони фіксуються тейп-лентою, ну, по технології флористики, яка тримає вологу в цих квіточках. І цілий день на протязі дня квіточка тримається, якщо її не жмакати, не прижимати, якби дуже гарно виглядає. З улюблених квітів це фрезія. Вона є декількох відтінків, традиційна біла з салатовим, жовта і фіолетова. Найпопулярніше це, звісно, білий колір, але дуже часто використовується і фіолетовий. Саме прекрасне, що може бути в роботі, це результат. От коли ти починаєш все це робити, воно настільки все неопрятне, куча квіточок, цих віточок, поколоті руки, попечені клеєм там. А в кінці процесу ти отримуєш якийсь результат, який тобі подобається.
Хочете досконало прикрасити весілля? Тоді телефонуйте весільній королеві. На додачу обирайте ось ці автівки і вирушайте на сьоме небо зручно, швидко та по-сучасному. Дивіться далі. Коли юність – перевага. Чому варто запросити молодіжний шоу-балет?
Що у нас свобода танцю, свобода думки, свобода вибору. <laughs> І ми дійсно вибираємо те, що нам подобається танцювати.
На будь-який смак і бюджет, де відсвяткувати найсолодше весілля.
Краса, здоров'я і насолода. Це те, що чекає тут наших відвідувачів.
Вони юні, запальні та усі четверо захоплені танцем. Колись до хореографічних студій їх привели батьки. Тепер вони створили свій перший шоу-балет. І над усе цінуючи юнацьку свободу, не обійшлися без неї навіть у назві колективу.
З перекладу з англійської мови «Ліберті» – це свобода. Ми так вирішили назватися, тому що у нас свобода танцю, свобода думки, свобода вибору. <laughs> І ми дійсно вибираємо те, що нам подобається танцювати, те, що ми хочемо танцювати. Ось тому ми вирішили, що саме свобода і саме Ліберті – це наша назва, з якою ми будемо йти далі.
На сьогоднішній день Оленка і Олеся вчаться в педколеджі, де також підтримують ці хореографічні всі свої уподобання. Минулого року вони були на фестивалі в Болгарії, де взяли гран-прі і два перших місця.
А хлопці вчаться в політехнічному інституті, але це їхнє хобі, це їм подобається.
У такому складі шоу-балет «Ліберті» існує лише рік. Але до вашого свята у них є аж 14 різних композицій. Класичний вальс, яскравий рок-н-рол, а також колекція танців народів світу – від циганського і бразильського до барвистого українського.
Мене не любе, ніхто не приласкає. Піду я у садочок, наїмся черв'ячків, а черв'ячки чудові та різнокольорові. Я покладу їх в ротик і тихо ням-ням-ням. Ей, гоп-гоп-гоп, чіда гоп, а я співаю гоп-гоп-гоп, чіда гоп, а я танцюю гоп-гоп-гоп, чіда гоп, я весело співаю. Гоп-гоп-гоп, чіда гоп, а ми співаємо гоп-гоп-гоп, чіда гоп, а ми танцюємо гоп-гоп-гоп, чіда гоп, ми весело співаємо.
Можна замовити від однієї композиції до такої кількості, яка необхідна або організаторам весілля, або вже за бажанням. Тому що якщо ми від початку вони починали працювати тільки з тамадою або з організаторами, підстраюючись під їх сценарій, останнім часом дуже збільшилась кількість замовлень, коли або родина, або друзі дуже близькі замовляють балет як подарунок і як прикрашення весілля.
Это життербаг, это рок-н-ролл. Ты не должен различать, где потолок, где пол. И если ты устанешь, то присядь, но ненадолго. Коль начал танцевать, чего сидеть без толку? Слышишь этот ритм и чуешь этот драйв, значит, ты свободен в танце. Вот это кайф! Мы любим буги-вуги. Мы любим буги-вуги. Мы любим буги-вуги. Мы любим буги-вуги, мы танцуем буги-вуги каждый день. Мы любим буги-вуги! Мы любим буги-вуги! Мы танцуем буги-вуги каждый день! Мы любим буги-вуги, мы танцуем буги-вуги каждый день!
Костюми на всі випадки свята, режисура на різні смаки. Танець від Ліберті – це міні-спектакль із емоційним змістом. І раптом ви не втримаєтеся і захочете приєднатися до танцю, ласкаво просимо.
На українську тематику дуже багато замовляють флешмоби. Тобто після того, як діти станцювали свою хореографію, тамада підводить до цього, всі дивляться за рухами і потім вже разом З балетом ці рухи повторюють. Надзвичайно зараз модно, надзвичайно організує гостей, особливо молодь.
Свої замовлення ці дівчата й хлопці відпрацьовують по-дорослому. У них канікули, а вони усе тренуються, усе танцюють і за дверима вашої святкової зали залишають усі проблеми. Не дивно, що на запитання про роль кожного у колективі ми почули цілком дорослі відповіді.
Я дуже люблю, коли бачиш глядачів і бачу їхню емоцію, бачу їхнє враження, і це для мене, напевно, найголовніше.
Ми як друзі, можемо підтримати одне одного, навіть не в танці, коли в житті якісь тяжкі хвилини бувають, ми одне одного підтримуємо.
De padre canela nació un niño, blanco como el lomo de un armiño, con los ojos grises en vez de aceituna, niño albino de luna. Maldita su estampa, este hijo es de un payo y yo no me lo callo. Luna quiere ser madre y no encuentras querer que te haga mujer. Dime, luna de plata, ¿qué pretendes hacer con un niño de piel? Ah, ah, hijo de la luna.
Ну, для мене танець в першу чергу це радість для людей, щоб вони відчули ті емоції, які ми хочемо їм передати.
Танець – це душа. Коли я танцюю, я насамперед показую свою душу і показую те, що я не можу сказати словами. Своїми рухами, своїми емоціями я намагаюся відтворити себе.
Саме такий вальс може прикрасити вашу виїзну церемонію або стати ліричною окрасою до першого весільного танцю. Запрошуйте Ліберті, і саме ця четвірка доповнить свято легким настроєм та духом безтурботної юності. Дивіться далі на будь-який смак і бюджет, де відсвяткувати найсолодше весілля.
Краса, здоров'я і насолода. Це те, що чекає тут наших відвідувачів.
Чи чули ви про прикмету? Весільного дня треба пройти крізь саме цю арку, біля саме цього співочого водограю і зайти до зали саме цього ресторану. Тільки тоді відчуєте, солодше не було і не буває.
Мед – це природні солодощі, які оздоровлюють кожного нашого гостя, який до нас завітає, ну і, звичайно, приносить насолоду. Поділля. Поділля, навіть Леся Українка описала в своїх творах, що красо України Поділля, тобто краса, здоров'я і насолода. Це те, що чекає тут наших відвідувачів.
Ну що ж, пропоную разом оглянути найсолодше у Вінниці місце. Зала у рожевих відтінках, живі квіти і навіть живі рибки. Довкола свіжо і охайно. Одна за одною метушаться дівчата, чаклуючи над сервуванням кожного столу. І запевняють, страв наготують на будь-який смак і бюджет.
Наприклад, оцей зал, в якому ми зараз знаходимося, він поміщає в себе 130 чоловік. На сьогоднішній день це нормальна кількість відвідувачів, це нормальна кількість гостей, на яких чекають молодята. Є у нас зал, який поміщає 20 чоловік, це сімейного типу, тому що не всі мають можливість зробити розмах весілля, хтось має можливість просто посвяткувати річницю весілля. 50, 25, 75 років подружнього життя на невеличку кількість гостей, тобто зібравши самих дорогих, самих рідних, для того, щоб це свято не пройшло просто так, щоб воно якось запам'яталось на все життя, принесло гарний слід. Є у нас зал камінний, який поміщає в себе 10 персон. Можна послухати музику, можна насолодитися звуком каміна, подивитися, погрітися одночасно.
Хочете відсвяткувати весілля із медом? Тоді знайте, що всі страви тут готують із безпечних та екологічно чистих продуктів. Для цього є власне господарство – піч, мангал і коптильня. У літньо-осінньому меню багато овочів, салатів та фірмових копченостей.
Як жінки, так і чоловіки мають можливість в задоволення посмакувати нашими стравами, отримати легкість, насолоду від смакування, тому що українська кухня, європейська кухня, кухня за старовинними українськими рецептами, тобто це і з печі, це і коптильня, це мангал, яке дає можливість зробити великий розмах на всі смаки абсолютно.
Вікторія запевняє, що краще раз скуштувати, ніж довго розповідати про розмаїття меню. Але про одну страву не згадати ну просто собі не дозволимо. Готується, адже тільки у ресторані «Мед Поділля». Вас нагодують неймовірно смачною і такою українською картоплею із ребрами.
Можливо, в інших закладах вже не пропонують картоплю. В нас вона подається з картопля з ребрами та ще й з чорносливом. Це те, що, як правило, додає і ситності, І щось такого цікавого, смачного, тому що вона тане. Одразу отримуєш щось неймовірно хороше від смаку, стаєш ситим, а коли людина сита, вона може відпочивати, танцювати, веселитися, тостувати, бажати всього самого найкращого і, звичайно, взяти участь і в танцювальній програмі, і вдало провести своє дозвілля в ресторані.
Попоївши з насолодою, не зайвою буде й порція свіжого повітря. Майданчик для танців просто неба ідеальний для весілля і влітку, і восени. Дзвінкий водограй і рожеві водяні лілії поліпшують настрій. І з такого весілля довго не захочеться йти. Тож поспішайте у Мед Поділля і замовте своє найкраще і найсолодше весілля.